Ужгородському багатопрофільному ліцею «Інтелект» майже 70 років. Востаннє фасад ремонтували 47 років тому. Донедавна він був у катастрофічному стані. Директор школи розповідає, доводилося викликати рятувальників, аби оббити аварійні ділянки штукатурки. Довгоочікуваний ремонт розпочали влітку. Однак те, що він триває під час навчання, створює незручності. Незадоволені у навчальному закладі якістю робіт.
Дуже спішили, дуже в такому швидкому темпі закінчувалася та стіна, відповідно, там є по тій стіні, по якості є певні питання. Тепер наступна стіна, ви бачите, частина стіни зроблена, частина в ремонті. Наступна стіна робиться вже місяць. Тут знову частина зроблена, частина не зроблена. Тобто вже виникають питання і у батьків, так хоча б одну стіну зробіть нормально, щоб її було видно від початку і до кінця.
Займається утепленням, штукатуркою і фарбуванням стін київська будівельна компанія. Роботи виконуються повільно. Рідні учнів скаржаться. Сміття, шум та частково перекритий спортивний майданчик заважають повноцінному навчанню дітей.
И опасно будет ходить, все-таки ремонт есть ремонт. Дети маленькие, лезут везде. Неприятно, конечно.
З міського бюджету на капітальний ремонт виділили 730 тисяч гривень. Вже встановили 65 нових вікон. У планах – часткова заміна парапетів, жолобів та водостічних труб. В управлінні капітального будівництва обіцяють, основні роботи завершать до кінця місяця.
В наших термінах і згідно заключеної угоди із КБК, всі роботи вони повинні закінчити у грудні 2015 року. Ми з ними працюємо для того, щоб вони додали людей і закінчили роботу скоріше.
Чи закінчиться ремонт, як обіцяно, покаже час. Школа готова створити усі умови, аби реконструкція завершилася якомога скоріше.